А зараз ми вияснимо, що краще для багатоповерхового будинку: генератор чи от такий інвертор на літієвих акумах. Я вважаю, що Гена круче, тому що він дешевше, Вася.
М, окей. Е, значить, е, електроенергія дешевша, ніж е, керосин.
Ну, а купить генератор все одно в два рази дешевше, ніж твою систему.
Окей. Тобі треба окрема людина, котра буде заправляти постійно цей генератор.
Я добазарю з дядей Вані, який у нас сторож.
Ну, да, і будеш платити йому зарплату. А він нап'ється ввечері і забуде е, його заправить, і він як стане, і вместе зі своєю твоєю двадцяткою доларів.
Хорошо, я считаю, що твої акумулятори загоряться завтра. Ну.
По, ста- по статистиці генератори горять частіше, ніж акумулятори.
Е- генератор дешевше все одно, в два рази.
<laughs>
Ну, це, це, це не криється, цей ход конем не криється.
Ну, як це не криється? Ти порахуй, економія. А сюди я можу сонячні панелі підключити. І, кстати, будуть вони підключені.
А, ну, чуть-чуть схавав, окей. Чуть-чуть схавав.
Далі є аргументи ще.
Ну, це, диви, аргумент ще один. Е, Дешевше в два рази.
Е, не в два рази.
Ну.
Хороший потужний генератор максимум на п'ятдесят відсотків дешевший.
Угу.
Це від, м, тобто один і п'ять рази дешевше, не в два.
Ну ладно, а ти кажеш, що краще все-таки поставити Дею на п'ятдесят кіловат, чим генератора купити, да?
Ну, звісно.
А якщо написати коментар, е, ти зв'яжешся зі мною?
Зв'яжусь.
Ну хорошо.
Пишіть, пишіть коментарі.